Мова – особливий інструмент в руках суспільства. І сьогодні всі ми стаємо свідками того, що мова – це влада. Вона здатна втілювати думки і реалізувати прекрасне. А ще мова – це вістря війни. Подумайте, без мови не існує інформаційних атак і пропаганди. Мова здатна асимілювати інші лінгвальні системи і трансформуватися. Мова здатна впливати на нашу психіку. А головне, дозволяє нам усвідомити свою ідентичність, адже саме мова – це своєрідний артефакт, що містить у собі елементи історії, перебрехати яку не так уже й просто. То які ж секрети нашої мови? Чому українці легко розуміють білорусів, росіян, словаків, поляків, чехів, а московити – ні? Чи правда, що міф про три братських мови, а отже і народи – це просто байка? Про це все говоримо сьогодні. А це пані вчителька, і ми починаємо. Друзі, перш ніж почати розбиратися у згаданих мовних питаннях, хочу вас про дещо попросити. Оскільки мій канал певний час був на паузі, я прошу вас поставити будь-яку реакцію, написати коментар та поширити це відео, аби алгоритми Ютубу зрозуміли, що наша спільнота ще жива. Дякую! А тепер починаємо. Пропоную відштовхнутися від реальності. Нині тільки лінивий не знає, що наша країна протистоїть російській навалі, представники якої гордо заявляють, що прийшли сюди для того, щоб нібито захистити нещасненьких рускоязичних від примарних страшенних бандерівців і таким чином нібито допомогти ріднесеньким братям-українцям. Задумайтеся, у цьому всьому і таїться суть російської братської душонки, адже у їхній імперській свідомості усі ми – маленька колонія, яку треба підкорити і стерти, знищити, вирвати корінь нашої ідентичності. Чому? Тому що коли люди можуть висловлювати свою думку своєю власною мовою, мають честь, гідність і свободу, то вони перестають бути тупою масою, вівцями, якими вміло керує вівчар і якому добре піддзявкують його собаки. А це велетенська небезпека. Чи не так?
На чому ж спекулювати найлегше, коли люди перестають бути вівцями? На спільності. Історичній, культурній чи, власне, мовній. Таким чином, ми є жертвами таких спекуляцій впродовж багатьох століть. І саме з цих спекуляцій і виріс міф про оцього триголового дракона єдності. Плюс тільки в тому, що як і дракон, цей міф є просто байкою, великою лякалкою для дітей, яка, як завжди, перебільшена і політизована. То чому ж ця ідея так глибоко вкорінилася в нашій свідомості? Чому досі є багато людей, які вважають росіян браттями, говорять, що бути українцем і говорити російською в маршрутці, бо, о Боже, це ж велике місто, або водій не зрозуміє мене, якщо я буду тьохкати солов'їною. От оце все норм. Або, наприклад, тих, хто вважає, що у цій війні мовне питання не має ніякого значення. Розплющуємо очі і добряче їх протираємо. Ми вже зауважили, що мова – це виразник ідентичності. А українська ідентичність завжди муляла імперській Росії. Саме тому нашу мову переслідували, нею забороняли друкуватися, забороняли поширювати україномовні видання, ба навіть більше, інколи україномовні книги спалювали. І це продовжувалося роками. Зауважте, що саме мова стала причиною нав'язаного нам комплексу меншовартості. Це ж просто дикість, адже переслідування мови продовжувалося і в радянські часи. Ось так. Просто потилиця до потилиці і одна куля на двох у Сандармосі. Такою була ціна життя Леся Курбаса і Миколи Куліша за їхнє право на українське і українську. Ось чим цінна українська. І всім нам треба затямити, що російська нам ніяка не братська, а так, джерело, що підживлює суржик. Особливо це важливо затямити тим, хто досі розповідає, какая разница, нам сложно говорить на українському або український слишком сложен. Товариство, прокидайтеся. Сложно або ж тяжко, важко спати на стелі, бути полоненим азовцем або чинити щоденно опір російській навалі, а защепетати українською, нехай і кривенько, зовсім не складно.
Отже, різниця між українською і російською є. І вона очевидна. Про це сьогодні говорять нам не лише емоції, а й численні лінгвістичні розвідки, що заперечують російсько-українське братство, що постало, мовляв, на спільному корінні. Будьмо чесними, спільне у нас таки є. Це приналежність до східнослов'янської групи мов індоєвропейської сім'ї. Але ж є і інші сім'ї. Як так трапилося, що ми втрапили саме у східнослов'янську групу, де окрім нашої ще російська і білоруська? На чому базується такий поділ? На спільних рисах, що простежуються у лінгвальних системах різних народів. І так уже сталося, що ці риси є. Але ж є і чимало таких, які притаманні тільки нашій мові. Акцентуємо увагу на них. Для того, щоб зрозуміти, що українська мова є цілком самобутньою і ніде і ні з ким не колихалася, достатньо відкинути мракобісся радянських підручників і просто подивитися на встановлені факти. Так, наприклад, відомо, що українська мова утворилася з праслов'янської мови, яка свого часу виділилася із індоєвропейської приблизно у третьому тисячолітті до нашої ери. Так от, увага, цікавинка, на думку імперських колонізаторських мовознавців, українська мова постала як російська і білоруська із так званої праруської мови. Що ж це таке? Праруська мова – це такий собі нібито пласт, який утворився з праслов'янської мови, а потім народив на світ три мовоньки. От тільки цікавинка в тому, що лінгвістичні дослідження засвідчують, що українська мова як гарна третьокласниця просто перескочила один рік і пішла собі вчитися далі. Так от, нібито й українська перескочила оцю вигадану праруську мову, а розвинулася відразу з праслов'янської. Доказом цього є успадкований українською мовою з праслов'янської специфічний лексичний фонд та деякі граматичні і фонетичні риси. Серед них найбільш зрозумілою для пересічного українця є відмінкові закінчення у кличному відмінку. Вони не збереглися у деяких інших східнослов'янських мовах. Порівняємо. В українській мові «Шановний Михайле», у російській «Уважаемый Михаил».
У білоруській шановний Михаїл. Або, наприклад, пані Оксано в українській, в російській госпожа Оксана і в білоруській спадариня Оксана. Звернули увагу на відмінкові закінчення? Так, в українській вони є. Саме тому це одна із питомих рис української мови. І оці відмінкові закінчення ми повинні оберігати і плекати точно так само, як і свічечку букви І. Ще одна риса, що вказує на зв'язок між українською і праслов'янською мовою, це чергування приголосних звуків Г, К, Х, З, Ц, С. Порівняємо, адже тут стає ще цікавіше, бо якщо з білоруською мовою збіги є, то з російською – ні. Дивимося. В українській рука – руці, нога – нозі, а в російській рука – руке, нога – нозе. Думаю, десь на цьому моменті наша братськість вийшла послухати нові соловйовські басні і розкази. Ще одна риса – це закінчення «у» у родовому відмінку у іменниках чоловічого роду з давньою основою на «о». Тут знову порівнюємо. Наприклад, солод, солоду, мед, меду. Це в українській мові так. А от в російській солод, солода, мьод, мьода. Побачили, так? Зразу стає очевидно, що російська була десь на іншій тусовці, поки от оця норма встановлювалася в інших східнослов'янських мовах. З огляду на це, лінгвісти зауважують, що українська і білоруська мови є більш давніми, оскільки постали безпосередньо з праслов'янської мови. А всі оці викрики про старшого брата і про те, що, мовляв, російська мова є найдавнішою, це не більше, ніж фейк. От і виходить все, як зазвичай, так? Росіяни кажуть, що не бомблять мирне населення, а виходить навпаки. Кажуть, що російська найдавніша, але й тут якось не склалося. От і виходить так, культура навпаки, потерь нет. Отже, підсумовуємо. Кожна слов'янська мова розвивалася самостійно, а зачатки української варто шукати у праслов'янській. До біса ту фейкову єдність, її не рятує навіть кирилиця, адже це просто букви, які особливої погоди не роблять. А от що робить – це лексика. Слова, які ми постійно вживаємо, допомагають нам зрозуміти не лише самобутність української мови, а й її спільність чи віддаленість від інших слов'янських мов. Так, саме слова, словечка, словечечка дають нам змогу зрозуміти, що між українським і російським лексиконом виросли Карпати. От тільки ми їх розуміємо, а московити нас – ні. Чому так? Знаєте? Напишіть у коментарях.
А поки ви пишете, я міркую далі. Окрім того, що ми легко розуміємо московитів, ми ще й можемо вільно читати, скажімо, польську, словацьку чи чеську літературу. І при цьому робити це без особливих складнощів і розуміючи їхні тексти. Штука в тому, що слова, якими користуються згадані національності, багато в чому збігаються з нашими. І для того, щоб це довести, Костянтин Тищенко свого часу створив карту, яка засвідчує відстані між мовами, тобто рівень їхньої спільності чи віддаленості. І що ж показує нам ця карта? Відчуваєте це тихе тремтіння, ніби зараз у когось десь добряче рвоне. Так от, за дослідженням пана Костянтина, з'ясовується, що різниця між українською і російською, тобто їхня віддаленість з огляду на лексикон кожної з мов, становить, увага, 38% у той час, коли різниця між українською і білоруською лише 16%. Тобто, розумієте так, що українська і білоруська є, по суті, більш такими братськішими, хоча сказати так не можна, скажімо, ріднішими, ніж українська і російська. То й виходить, що російська – це ніби, знаєте, така собі тітонька, яку не дуже люблять, але все ж таки інколи запрошують у гості. А от з представницями західнослов'янської групи мов стає ще цікавіше. Поза авторськими дослідженнями стає зрозуміло, що на лексичному рівні українська має чимало спільного ще й з польською, сербською, словацькою і болгарськими мовами. Так, наприклад, відстань між українською і польською становить 30%, між українською і сербською 32%, між українською і словацькою 34%, а між українською і болгарською 36%. І, товариство, усе це менше, ніж між українською і російською. Ще одна цікавинка. Завдяки згаданому дослідженню ми сміливо можемо говорити, що різниця між російською і болгарською мовою на лексичному рівні становить лише 27%. І це знову ж таки менше, ніж з нами. Таким чином, російська і болгарська майже родичі, а от ми якось то і не дуже. А ось чому ми розуміємо словаків, поляків, сербів і інших представників західнослов'янської групи мов. Наша мова має чимало спільних лексем, а от в російській мові для цих слів є свої аналоги, тому дуже часто московити ні перке, ні пронто, що то воно дріт, червоний чи панчоха. Лише послухайте, як звучать ці слова у згаданих мовах.
Дріт.
Drôt.
Drut.
Drát.
Проволока.
Тиждень.
Týždeň.
Tydzień.
Týden.
Неделя.
Червоний.
Červená.
Czerwony.
Červené.
Красный.
Панчоха.
Pančuchy.
Pończocha.
Punčocha.
Чулок.
Міркуючи про лексику, хочу зробити невеликий ліричний відступ. Ті, хто зі мною вже давно знають, що зараз у моїй спільноті у Telegram ми обговорюємо помилки, які найчастіше трапляються у нашому мовленні. Якщо вас це цікавить, будь ласка, долучайтеся і активно працюйте над своїм мовленням, аби наша мова зазвучала солов'їно. Таким чином, стає зрозуміло, що вся оця ідея про беззаперечну братськість, точніше сказати, сестринство, правильно, між українською і російською мовою іде під аплодисменти, як і знайомий нам усім крейсер «Москва». Тому, друзі, будь ласка, я вас закликаю, затямте собі, що різниця є. Повертайтеся до джерел, боріться із колонізаторством, викорчовуйте у собі різні-різні комплекси, нав'язані нам великодержавною імперською політикою. Пам'ятайте, що ваше право на мову – це право на свободу, тому не здавайтеся свідомо у рабство. З вами ж була пані вчителька. Як і завжди, закликаю вас бути щедрими на реакції і коментарі. Підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок. А вже наступного разу я вам розповім про одну із книг сучасної літератури, яку мені радо надало видавництво Старого Лева. Отож, побачимось! Все буде Україна! Па-па!